Готувала вареники з вишнею на теплому тісті. Вишню я пропарюю з крохмалем та цукром трішки, щоб вона була густувата і не розтікалася, коли додаєш начинку. 4 яєчка я заливаю гарячою водою та поступово домішую борошно. І саме головне, тісто гарно треба вимішувати, вимішувати і ще раз вимішувати. І трішки додавати олійки. Ось таке в мене тісто вийшло, я його розподіляю на шматочки, на порціонні, і розкручую в ось таку довгу-придовгу ковбаску. Потім я все це порційно шпательочком нарізаю та обвалюю в борошні. Тісто виходить дуже м'якеньке і тепленьке. Бажано не складати один до одного, бо воно трішки злипається між собою. Але це потрібно для того, щоб зробити тісто на варенички навіть прозорим. Я ось так от розкатую і накладаю начинку. У мене таке тонесеньке-тонесеньке тісто є, воно навіть прозоре. І виліплюю вареничок. У мене порції на 150 вареничків тісто, на 4 яєчки, стакан води. І ось таким чином я все наліплюю. Потім все це в заморозку. Варити треба буквально 2-3 хвилини, не більше. Все готово. Всім смачного!